Уведення в храм Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Ось настав найцінніший момент, час твоєї молитви, молитви Словом Божим. Дозволь собі відкласти всі думки про працю та обов'язки і відкрий серце на те, що Ісус хоче тобі подарувати. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну. Споруджено, бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий Святеє святих, з золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезло Арона і таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол умилостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе так було уряджено, в перший намет увіходили завжди священник, виконуючи службу, в другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яку приносив за свої і людські провини. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він озвався: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Коментар. Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Дорогі мої, у літургійній традиції церков візантійського обряду часто чуємо це саме Євангеліє, зазвичай на Богородичні свята, такі як сьогодні. За переданням, у трьохрічному віці Пресвята Діва була приведена до Єрусалимського храму, де виховувалася та служила Богові аж до заручин зі святим Йосифом. Важко оцінити чисто історичну достовірність цього передання. І все ж і наше сьогоднішнє свято пропонує задуматися над таємницею наближення людини до Бога. Перша частина євангельського читання говорить про намагання двох сестер Марти та Марії бути ближчими до Ісуса. Перша ж з сестер намагається це зробити через свою працю та служіння гостям. Інша ж просто мовчки сидить і слухає слова Ісуса. Думається, що обидва способи є добрими. Можливо, певною проблемою Марти є не те, що вона недобре служить, а те, що роблячи те, що вважає за потрібне, вона не вміє доцінити інакшої поведінки своєї сестри Марії. Замість того, щоб самій слухати Ісуса, Марта намагається ще й ним покомандувати. Господи, чи тобі байдуже, скажи їй. Друга частина нашого читання ще раз наголошує на тому, що саме робить людину щасливою та близькою до Бога. Це уміння слухати та зберігати в своєму серці Боже Слово. І саме це найкраще серед усього Божого створіння зрозуміла зробити Пресвята Діва Марія, приймаючи благовіщення. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму.
Цей уривок, який ми щойно чули, заставляє нас заглибитися найчастіше. Чому Діва Марія досягла великої святости і слави? Як? Його матір слухала Слово Боже і його зберігала. Це Євангеліє є також і образом поведінки Богородиці. Ним Господь постійно тобі нагадує про рецепт глибоких стосунків з Богом. Якщо його дотримуватися, тоді Ісус говорить про таких: щасливі ті, щасливі і святі, як Марія. Дорогі мої, глибокі відносини з Богом. Чи це для тебе є можливим? Ти вже знаєш, що для цього потрібно слухати Його Слово так, як це робила Марія. Але слухання є різним. Яке саме слухання дійсно сприяє стосункам з твоїм Господом? Ця, сівши у ногах Господа, слухала Його слова. Уяви собі таку картину. Ісус, а у Його ногах сидить жінка, яка уважно слухає. Де ти себе бачиш у ній? Для чого сидіти в ногах? Ця постава не є принизливою для тебе. Просто в один момент свого життя ти вирішуєш прийняти особу Ісуса і Його слова за найвищий авторитет. Спробуй зараз, після почутого, після тих роздумів, трохи побути з Ісусом і щиро в Нього попросити отого благодатного слухання, яке мала в собі Марія. Бо, дорогі мої, наша молитва не є насправді молитвою, бо молитва – це діалог душі з Богом, розмова душі з Богом. Те, що ми говоримо, виповідаємо тільки ми. Ми не лишаємо часу Богові відповісти нам. Це все одно, що ми з кимось зустрінемося і розказали, виказали все своє і все побігли. Не дали іншій людині, яка слухала нас, відповісти їй.
Як би виглядала такою наша розмова? А так виглядає, що ми так розмовляємо з Богом. Ми не вміємо послухати Бога, почекати, дати Йому можливість відповісти нам. Я вже робив записи, де є про молитву безсловесну, що якраз ми би помали навчитися у тій безсловесній молитві слухати Бога, слухати те, що Господь хоче нам сказати. Тому просимо, Господи, навчи мене бути уважним на Твоє святе Слово, стаючи все більш і більш близьким до Тебе.
То є.
Я втихомирив і заспокоїв мою душу, немов дитятко на руках у матері своєї, немов дитя душа моя у мене. Псалом 131:2. Сьогоднішня урочистість, дорогі мої, введення у храм Богородиці, говорить нам про щастя. Саме так, блаженна, тобто щаслива утроба, яка тебе носила, звертається до Ісуса жінка з натовпу. Чому так? Перший, найбільш очевидний привід для радости жінки, що очікує дитину, це її майбутнє материнство. У ній зародилося нове життя. Маленька людина росте і перебуває в її лоні. І як же хочеться якнайскоріше цю дитину побачити. Це очікування наповнює спокоєм, тихою радістю, щастям. Але щастя – це не тільки прерогатива матері. Дитина в її лоні теж щаслива, вона захищена, перебуває у безпечному місці, у приязному оточенні. Їй комфортно, вона має все необхідне, усі її потреби задовольняють відразу ж, без затримки. Понад те, дитина відчуває любов тої великої людини, якій вона перебуває. Ця любов тече разом із кров'ю від одного серця до іншого і назад. Коли дитина народиться, прийде у світ, де їй буде найбільше затишно, на руках, на лоні матері. Саме там найбезпечніше, саме там усі потреби Заспокоєні. Саме там можна відчути любов на дотик. Так, Богородиця і справді була щасливою, адже носила і народила самого Бога, а це збільшує радість у неймовірній прогресії. Але і Бог був щасливий, перебуваючи в її лоні, тихий і сумирний, сповнений затишної радости. А коли настав час, уже Господь взяв Марію на руки і заніс її на своє лоно, яким є вічність, сповнена щастя. У чому ж тоді Ісус відповідає: дійсно блаженні ті, що слухають Слово Боже і бережуть його. Тому що людина, яка не тільки слухає, але і зберігає Слово Боже, робить саме те, що вчинила Богородиця. Приймає Христа, Боже Слово в себе, в свій внутрішній світ і дозволяє йому там залишитись, рости, почуватися безпечно. Наступає такий момент, коли в такій людині б'ється уже два серця, що разом із кров'ю несуть одне до одного любов. Ця любов у свій час допоможе втихомирити свою душу і віднайти обійми Господа, який занесе її на своє лоно, занурить у безмір щастя. Саме Святе Євангеліє нічого не говорить про подію введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято, як і свято Різдва і Успіння Божої Матері, засновано на традиціях церкви і на апокрифічних книгах, передусім проти Євангелії Якова і Євангелії Матея Матвія, про Різдво Пречистої Діви Марії. З цих джерел довідуємося, що батьки Пречистої Діви Марії, святий Яким і Анна, будучи бездітними, дали обіцянку, що якщо у них народиться дитина, то віддадуть її на службу Богу в Єрусалимський храм. Бог вислухав їхні молитви і дав їм доньку. Коли їй виповнилося 3 роки, батьки привели її до храму і віддали в руки первосвященника Захарії, батька святого Івана Предтечі. Тут Пресвята Богородиця перебувала тривалий час аж до заручин з святим Йосифом. Свято Введення належить до 12 великих свят. Воно має один день перед і 4 дні після празднества.
Про нього маємо згадку від V століття, але треба було аж кількасот років, поки воно стало загально поширеним по цілому Сході. З проповідей на цей день константинопольських патріархів Германа 715-730 роки і Тарасія 784-806 виходить, що свято Введення було встановлено у VIII столітті Синайською Євангелією з VIII століття, котру подарував до Синайського монастиря цісар Теодозій III, 715-17 роки. Між 12 десятьмами згадує свято Введення. Це свято мають і грецькі богослужбові книги з IX століття. Із IX століття його починає святкувати вся Східна церква. Типікон Великої Константинопольської церкви, хоча не подає ані апостола, ані Євангелія на цей день, але цей день даний як уведення Пресвятої Богородиці в храм Господній від трьохлітньої. На захід свято Введення прийшло досить пізно, аж наприкінці XIV століття, а у половині XV століття поширився по цілій Європі. Західна церква святкує свято Введення, як і тепер і ми святкуємо 21 листопада. Особливості богослуження цього свята. Богослуження цього дня у радісних, веселих тонах оспівує подію входу в храм, прославляє гідність Божої Матері та звеличує велику жертву її батьків. Пісні і гімни цього дня дуже поетичні. Ця глибоко догматична поезія при гарних порівняннях і символах оспівує богоматеринство, дівицтво, святість і заступництво Пречистої Діви Марії. Найчастіше славиться вона тут як Божий храм. Ось деякі порівняння зі стихир і канону свята. Ти храм Божий, храм освячений, храм, що має вмістити Сина Божого, храм живий святої слави Христа Бога нашого, Боговмістимий храм, храм і палата, і живе небо. В особливий спосіб прославляється тут її дівицтво, непорочність і богоматеринство. Марія – це непорочна голубка, престіл святий, дівиця непорочна, богоневісна мати Творця, мати слова життя.
Невіста Бога Всецаря, єдина між жінками благословенна, чиста приснодіва, жива світлиця Божа, кивот святий, золота кадильниця, свічник і трапеза. Пресвята Богородиця, входячи в храм, хоча роками дуже молода, але духом зріла була, трилітня тілом, сказано у третій пісні канона, багатолітня духом, ширша від небес і вища понад небесні сили, хай прославиться піснями Богоневіста. Вона є сповненням пророцтв Старого Завіту і слава Нового Завіту. Ти пророків проповідь, апостолів слава і мучеників похвала, і всіх земних обновлення Діво Мати Божа. Тому празнуємо твій у храм Господній вхід пречиста, співаючи кличемо, радуйся, твоїми молитвами спасаємося. І її входом радіє храм Господній, радіють ангели і люди. Днесь Боговмістимий храм, Богородиця у храм Господній приводиться, і Захарія її приймає. Днесь святая святих радується, і хор ангельський таїнственно торжествує. З ними і ми днесь празнуючи, з Гавриїлом закличмо: радуйся, повна ласки Господь з тобою, ти маєш велику милість. Стихира вечірньої. З нагоди небуденного торжества в честь Богоматері, Свята Церква кличе всіх вірних до святкового ликування. Прийдіть усі вірні, співаємо на стихирах литії, єдину непорочну звеличаємо, пророками проповідувану і в храм приведену, перед віками вибрану матір, що в останньому часі сталась Богородицею. Господи, її молитвами подай нам Твій мир і велику милість. Духовне значення свята. Про що нам говорить свято Введення? Яку духовну науку він нам дає? Свято Введення говорить нам найперше про радісну жертву святого Якима і Анни. Вони свою Бога вимолену донечку самі приводять до храму на службу Богу. На каноні утренні свята у восьмій пісні читаємо: Анна колись, приводячи пречистий храм, це є Марію, у дім Божий голосно промовила і з вірою сказала до священника: «Прийми сьогодні дитину Богом мені дану, введи її в храм Твого Творця і радісно співай йому, благословіть усі діла Господа». Та не тільки батьки радо приводять свою дитину на службу Богу, але й Марія радо йде за голосом Божим своїх батьків. Як святий Яким і Анна, так і Марія є для нас прегарним образом радісної жертви і служби Богу.
Може, ще ніколи ціла церква Христова не переживала такого великого браку покликань на священників, монахів, монахинь, як сьогодні. Дух матеріалізму і секуляризму щораз більше і більше проникає у наші родини. Тому щораз менше і менше маємо молоді, охочої на жертву і посвяту для Бога, своєї церкви і народу. Щораз менше у нас батьків, що за прикладом святої Анни були б готові сказати нашій церкві: прийми дитину Богом мені дану. Дорогі мої, здається, що зближається цей час, що і у нас нікому буде служити по храмах, як у Європі. Ознакою глибокої релігійності якогось народу є не тільки його величаві й численні церкви й монастирі, але передусім його численні покликання, тобто священники, місіонари, монахи й монахині. Нічого не поможуть нам навіть найкращі святині і золоті престоли, коли не матимемо священників, що в тих храмах і на тих престолах приносили безкровну жертву, уділяли б святі тайни й голосили Боже Слово. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький каже: зрозумійте, що народові треба до спасіння ревних і святих священників. Брак духовних покликань у народі веде до повільного завмирання церкви й духовного життя її вірних, бо духовний стан – це серце і душа церкви. Де шукати розв'язки цієї важливої проблеми? Де властиво родяться і виростають духовні покликання? Найкращий городець, де ростуть і дозрівають покликання до священичого і монашого стану, це добрий християнський дім. Добрий родинний дім, каже німецький кардинал Фаульгабер, це перша духовна семінарія, а Свята Церква часто називає родинний дім колискою покликань. Каже статистика, що 50% духовних покликань відбувається між 6 і 14 роком життя. Це є в тому часі, коли дитина ще під повним впливом своїх батьків. Дух жертви у родині для Бога і своєї церкви – це дуже важливий чинник у плеканні покликань. Без духа жертви нема любові і ідеалів, бо жертва – це мова любові. Тому батьки повинні прямо від колиски виховувати своїх дітей до жертви і посвяти. Та, на жаль, сьогодні небагато таких християнських батьків, які плекали б духа жертви у родині та ідеал духовного покликання. Зате багато у нас батьків, що у зародку вбивають голос покликання в серцях своїх дітей. А найбільше, як ми бачимо в інтернеті цю поширеність, ганьбу, зневагу священства, як усі дуже люблять критикувати.
Я кажу, ви ж знаєте тоді, як правильно, яким праведним і яким має бути священник. Чому не пошлете свою дитину до семінарії, щоби була таким ревним, як ви бажаєте? Чомусь не хочете, чомусь не хочуть ваші діти йти до семінарії. Майбутнє, дорогі мої, української церкви і народу в дуже великій мірі залежить від того, як наші українські батьки виховують своїх дітей. Нам необхідні батьки, які за прикладом святого Якима і Анни радо благословили б своїх дітей на досконалу жертву для Бога, своєї церкви і народу. Нам необхідна духовна молодь, щоби за зразком Пречистої Діви Марії радо йшла би за Божим голосом на службу Богу, церкві і народу. І тільки тоді зможемо сміливо дивитися у майбутнє нашої церкви і народу. Амінь. Слава